Уявіть, наші старенькі Ан двадцять шість перетворюються на носії далекобійних ракет. Це не фантастика, а американська концепція RapidDragon.
RapidDragon – це програма США, що дозволяє запускати крилаті ракети зі звичайних військово-транспортних літаків. Жодних бойових літаків.
Як це працює? Ракети, наприклад, Barracuda, завантажуються на спеціальну палету. У повітрі вона просто виштовхується через задню рампу як вантаж, а потім ракети стартують.
І тут на сцену виходить наш Ан двадцять шість. Він ідеально підходить для RapidDragon, адже має ту саму задню вантажну рампу.
Це означає, що Україна може отримати далекобійний потенціал у понад дев'ятсот кілометрів без F шістнадцять. А з дешевими ракетами «Barracuda» це створює справжній кошмар для ворожої П П О.
Ан двадцять шість з RapidDragon та Barracuda – це реально асиметрична відповідь. Тримаємо кулаки!